Події, що відбувались останніми тижнями у дванадцятій школі, викликали неабиякий суспільний резонанс. У соціальних мережах поширилася інформація, нібито шкільний автобус курсує нерегулярно, вчителі ведуть аморальний спосіб життя, а кожний четвертий учень страждає на педикульоз. Аби розібратися із ситуацією в школі, депутати міської ради, представники громадськості, вчителі, учні школи та їхні батьки зібралися на комісію. Що стосується педикульозу, то шкільний лікар ситуацію із цим захворюванням не вважає критичною.
То мы осматриваем детей на педикулез сразу после каникул, обязательно всю школу, то есть это получается четыре раза. И каждую неделю мы еще осматриваем детей на педикулез выборочно. Было два человека, которые переданы были э, на обработку в дистанцию.
Як зазначив присутній на комісії депутат міської ради Сергій Луценко, головна мета зустрічі аж ніяк не звинуватити педагогів школи, а перш за все розібратися і надати об'єктивну оцінку ситуації.
Знаходимося не з метою там звинуватити чи адміністрацію, чи
Ми поліпшити хочемо.
Правильно, так мы за, мы за,
сказати все погано. Ми, ви,
Зараз напишемо
мы за.
ми, ми,
Пожалуйста, попишем.
і буде Мамая.
ми новообрані депутати, да, ми хочемо допомогти, щоб цих питань не було.
Давайте.
Тому що ті питання, які підняли батьки, запросивши Тараса, мене запросивши, Василя Григоровича, вони назвали ті факти, які просто в голову не вкладаються.
Просто.
Учасники комісії з'ясували, що із шкільним автобусом є певні проблеми, але їх можна вирішити. Щодо нібито аморальної поведінки вчителів, то, як вважають батьки учнів, ця інформація надумана та є наслідком конфлікту між педагогами та деякими батьками.
У багатьох наших батьків є лічна неприязнь до класного керівника. І я так розумію, що через незнаходження спільної мови були знайдені компромати, використані усі можливості, щоб його споплюжити в обличчі суспільства, школи, учнів, батьків. І для цього було підключено все можливе і неможливе.
Учасники зустрічі дійшли висновку, що стан справ у дванадцятій школі не відповідає брудним чуткам, що поширюються містом. Як наголосили депутати міської ради та представники громадськості, вони й надалі будуть тримати ситуацію у школі під контролем та усіляко допомагати у вирішенні нагальних питань.